Так, всіх вітаю на, скажімо, скажімо так, нашому невеликому вебінарі, де ми будемо розбирати досить такого <laughs> досить цікавого монстра для більшості студентів ЄФВВ. Але перед тим, як ми, скажімо так, розпочнемо, буде досить таки цікаво, скажімо, дізнатися, звідки ви, куди ви плануєте вступати, чому, можливо, вирішили вступати. І буде досить таки цікаво, якщо ви будете задавати питання в чаті, на які я постараюся надати відповідь, якщо це буде можливо в моїх, скажімо, таких компетенціях. І, відповідно ж, перед тим хочеться зазначити саме те, щоб привітатися. Мене звати Анна, можна, звичайно, пані Анна, можна повністю прізвище і ім'я Анна Стужук, і я сьогодні буду вашим таким гідом в розбірі цього іспиту, а саме єдиного фахового вступного випробування з політології і міжнародних відносин. Воно ж таки більшість студентів вважає досить таки тяжким екзаменом, але насправді так не завжди це є. І перейдемо до, скажімо, такої цікавої нашої презентації, де я постараюся, знову ж таки, вам пояснити всі моменти, всі а, нюанси і, відповідно, що у нас як працює. І, відповідно, перейдемо ж спочатку до такого важливого пункту, який я обов'язково маю, маю проговорити, а саме для того, щоб наступити на магістратуру, нам не вистачає лише як одного фахового іспиту, а нам все ж таки потрібно здавати ще й ЄВІ. Тобто в нас це ЄВІ, воно поділяється на іноземну мову, сюди може входити як і англійська, так і іспанська, німецька, тобто ті мови, які можна скласти за списком від МОН. І у нас є ТЗНК, коротко ми це можемо називати навчальною компетенцією. І а, про як такі всі детальні аспекти іспитів і вступу ми ж можемо дізнатися за таким прекрасним посиланням і рухаємося далі. Звичайно, в нас є питання на розгляд, які ми маємо обов'язково проглянути, і розіб'ємо їх як на такі а, декілька пунктів. А саме, перше в нас вже знайомство, це ми пункт ми з вами виконали. Далі ж у нас є програма іспиту МОН з політології міжнародних відносин, особливості і складнощі вивчення матеріалу, які вимагаються на іспиті, розбір розділів і як ж ефективно підготуватися до цього іспиту.
Отже, в нас є другий наш пункт – це програма іспиту МОН, саме з політології міжнародних відносин. У нас є досить такий чудовий документ, який МОН видав ще в двадцять другому — двадцять третьому році щодо наказу, які у нас є загальні структурні розділи і яка є як своєрідна питомна вага цього іспиту, а саме, у нас поділяється на шість найменувань, у нас є історія політичних вчень, у нас є загальна теорія політики, у нас є політичні інститути і процеси, є ж теорія таких міжнародних відносин, теорія а, зовнішня політика України і а, світовий порядок і геополітика. І можна ж побачити досить таку цікаву річ, як питома вага розділу, це означає, простіше кажучи, який відсоток питань буде в самому тесті, так як тест у нас складається із ста сорока запитань, і для кожного розділу припадає своя кількість. Тобто, до прикладу, у нас є історія політичних вчень, вона має найменшу вагу, а саме від чотирьох до шести відсотків. Ну і поруч із нею це світовий порядок і геополітика від дев'яти до одинадцяти відсотків. І є в нас такий найбільший гігант, це саме політичні інститути і процеси, де питомна вага розділу може займати аж від двадцяти чотирьох відсотків і так до двадцяти шести. І, звичайно, є особливості і складні, складнощі такі вивчення матеріалу, які в нас вимагаються на іспиті, а саме в нас є когнітивні рівні, які необхідні для відповіді на запитання за тематиками. Тобто в нас є такі чотири рівні, у нас є рівень А, Б, С і Д. Відповідно, рівень А – це просто знання, тобто в нас є якийсь термін, ми його знаємо і ми можемо відповісти на запитання, там, що в нас є монархія або що в нас таке республіка. І, відповідно, далі рівень Б – це вже може бути якість знання і додатково розуміння. Тобто, крім того, що ми просто знаємо, що таке в нас, знову з прикладом монархії республіки, ми ще й маємо розуміти, чому от саме так. Відповідно, далі рівень С – це вже в нас знання, розуміння і застосування вже цього знання і нашого розуміння. Тобто в нас може випасти запитання, яке стосується України, до прикладу, з волонтерським рухом або а, з як таким громадянським активізмом, де потрібно пояснювати причини і наслідки. І є рівень Д – це знання, розуміння, застосування, аналіз і оцінка. Так як в нашому тесті рівня Д немає, в основному всі рівні відповідають більше А і Б, але є окремі підтеми, про які от я зазначила щодо громадянського суспільства, щодо волонтерського руху, щодо загалом все, що стосується внутрішньої політики в Україні, може бути рівень С. А так, загалом в нас є чіткий рівень Б, тобто це знання і розуміння. І перейдемо ж далі до такого розбіру наших розділів. І спершу почнемо, в нас є історія політичних вчень. Ну ж таки, у нас є підпункти в цьому документі, які чітко і ясно говорять, які в нас можуть випасти тематики. У нас є політичне вчення за доби стародавнього світу, є політична думка за доби відродження і нового часу, і є політична думка в Україні. Тобто тут в основному у нас виступає рівень А або ж може бути рівень Б, де у нас є просто теорія, у нас може бути якийсь вчений або ж якийсь теоретик, який висунув окрему ідею, і нам треба дати відповідь на запитання, що ж це в нас за така ідея, або хто її придумав, або в чому полягає її суть. І, до прикладу, в нас є таке схоже запитання, що хто з представників українського консерватизму розробив ідею класократії. Це, насправді, питання, воно не лише вивчається на політології, це ще можна повернутися до історії України за часів шкільної програми. Ми, відповідно, згадуємо, що є в нас така особистість, як Липинський, що саме він розробив цю ідею класократії, і от ми вже виконали одне запитання. Але, знову ж таки, це все орієнтовані запитання, які можна, до прикладу, знайти на сайті освіта крапка ю а або від МОН, де є пробні варіанти з двадцять третього року. Але, знову ж таки, вони дуже орієнтовні, тому що програма і, як таки скажу, так, іспит трошечки буває відрізняється запитаннями. Далі, що розберемо, в нас є такий другий підрозділ, це загальна теорія політики. Тут вже бачимо трошки набагато більше матеріалу, який нам потрібно буде вивчити. А саме, у нас є поняття, види, функції політики, в нас є політична влада як суспільне явище, в нас є політична система суспільства, в нас є політичні ідеології і є політичні еліти і політичне лідерство. Тобто, як бачимо, в цьому розділі в нас все крутиться навколо політики. Як ми розуміємо цю політику, як її розбираємо, які в нас є види, які в нас є ідеології. Я думаю, що у політологів це досить така улюблена тема з розбором ідеології, і може бути такі шанси, де, можливо, знову ж таки запропонують якусь теорію ідеології і, можливо, людину, яка докладалася до її розробки або до її поширення. Є така вірогідність, не виключаємо цього, або може запропонувати, знову ж таки, нашого улюбленого Макса Вебера, який також говорив про політичні еліти, про політичне лідерство, про види, типи. Все це може випасти, і це, це передбачено у як програмі від МОН. І, от, до прикладу, в нас є таке запитання, яке говорить про саме політичну підсистему. І воно звучить так, що визначте підсистему політичної системи суспільства, до якої належать закони, звичаї, традиції і мораль. Може виникнути таке питання, а от забулися ми цю річ, як же нам її е, оминути так і дати правильну відповідь. Тут варто опиратися на логіку, так як саме політологія, міжнародні відносини багато в чому можна успішно здати е, добре, е, кажу так, мислячи, або ж маючи таку непогану логіку. І ми бачимо, у нас є чотири речі: закони, звичаї, традиції, мораль. Значить, найкраще для нас підійде все, що крутиться довкола нормативності. А значить, у нас є такий варіант, що це в нас буде підсистема нормативна. І от таким чином ми зробили вже один бал собі.
Відповідно ж далі, в нас є третій розділ, це саме політичні інститути і процеси. Воно теж є не менш важливим у порівнянні з попереднім розділом, і так само варто на нього звертати увагу. А саме, в нас є держава як політичний інститут, у нас є підрозділ політичні режими і їхні типи, у нас є політичні партії і їхні партійні системи, у нас є вибори і виборчі системи, і є громадянське суспільство. Тут, кажу, прошу звернути увагу окремо на громадянське суспільство, так як воно в основному буде стосуватися України, і тут вже може у вас випасти такий рівень знань С, де вам наведуть приклад ситуації, і, відповідно, потрібно буде застосувати свої знання там з попередніх подій, наприклад, з помаранчевої революції, може бути запитання якось пов'язане або з повномасштабним вторгненням, що досить часто випадало на екзамені, який я, наприклад, проходила у двадцять четвертому році. Тому, знову ж таки, така вірогідність є. І от говорячи, ми вже тут розбираємо безпосередньо в цьому розділі все, що стосується держави, що крутиться довкола неї, які є політичні режими, які в нас можуть бути партії, партійні системи, де знову ж таки в нас може навестися приклад з описом конкретного типу партії, і нам треба оприділити це. Або от у нас є, до прикладу, питання, що яка з наведених ознак характеризує державний устрій. У нас є варіант або джерела походження вищих органів влади, рівень дотримання прав і свобод особи, повноваження вищих органів влади, правовий статус адміністративно-територіальних одиниць. Тут, звичайно, трошечки потрібно і звертатися до права, які, які, скажімо так, полі-, як і політологи, так і міжнародники, вони обов'язково розглядають, і ми можемо задати, що в нас є територіально такі адміністративні одиниці. Тому для нас найкращий варіант – це буде саме варіант Г. Відповідно ж далі, вже такий четвертий розділ – це теорія міжнародних відносин. Тобто, як бачимо, у нас є а, три розділи, які стосуються саме політології, і є три розділи, які в нас будуть стосуватися міжнародних відносин. І от саме за теорією міжнародних відносин у нас є три такі підтеми. Це теоретичні основи міжнародних відносин, системи міжнародних відносин і основні теорії міжнародних відносин. Звичайно, у нас є не лише такі, кажу так, пункти, але в цих пунктах в наказі зазначаються так само підпункти, детально саме які тематики можуть бути е, е, зачіплені. Але, знову ж таки, в нас, на жаль, немає е, за попередній рік е, є таких результатів з тесту, аби хоча б побачити, що там були за запитання, тому от не зможемо співставити, чи реально воно буде співпадати з тим, що нам пропонує МОН. Але, тим не більше, готуватися треба до всього. І, знову ж таки, у нас є, до прикладу, питання, яке може стосуватися документів, різних пактів, договорів, так як все ж таки ми говоримо про міжнародні відносини. І в нас, до прикладу, є, що от ознакою якої системи міжнародних відносин є розподіл сфер впливу у світі між двома наддержавами. І в нас є варіант а, Версальської, Віденської, Версальсько-Вашингтонської і Ялтинсько-Потсдамської. Все це, скажімо так, реальні речі, але тут уже треба тепер виходити з того, де була укладена угода, бо в більшості випадків угоди укладаються там, де вони були підписані. Тому тут рекомендую так само на це звертати увагу, аби не заплутатися у всіх цих договорах, документах, наказах і випадково не зробити таким чином помилку. Далі ж у нас виходить є розділ, який вже стосується зовнішньої політики України, і тут ми бачимо, пунктів стає в нас знову більше, бо все ж таки йдеться питання так само про нашу державу. А саме, яка в нас зовнішня політика держави, Україна в системі міжнародних відносин, європейський і євроатлантичний вектор зовнішньої політики України і двосторонні відносини України з моменту відновлення такої державної незалежності, тобто з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тобто, чому може виникнути складність? Вам потрібно буде додатково вивчати такі взаємостосунки України з іншими державами. Може бути з США, може бути з Румунією, Польщею, Угорщиною, тобто все це у програмі зазначено, з якими країнами може випасти запитання. Бо був випадок під час складання кажуть, іспиту, от випало мені запитання стосовно острову Зміїного і які були претензії в яких конкретних держав. І там було декілька варіантів, які стосувалися Румунії, Молдови, Росії і ще декілька варіантів. І тут, знову ж таки, якщо територіально, можливо, тяжко запам'ятати, є досить класна методика, це запам'ятати по карті, де воно розташоване і до кого воно ближче сусідньо, до того можуть і виникнути, знову ж таки, претензії. І от у нас є такий приклад з територіальними претензіями, до прикладу, від претензій, на яку українську територію відмовилася Румунія в результаті підписання договору про відносини добросусідства і, і е, співробітництва в дев'яносто сьомому році. У нас є Південна Бессарабія, острів Зміїний, Закарпатська область, Західне Поділля. Знову ж таки, виходячи з того, що це питання що стосується трошки історії України, то ми можемо задати про такі претензії на Бессарабію. І тому от варіант з Південною Бессарабією, знову ж таки, може спрацювати. І їдемо далі. У нас є ще такий розділ, як світовий порядок і геополітика. Це вже такий останній розділ, який у нас стосується в більшості випадків саме міжнародництва. Тут у нас три підтеми. Це геополітика і геостратегія, це як такий міжнародний порядок і міжнародні інтеграційні процеси. Так як, знову ж таки, відсоток таких запитань у нас є менший, як на рівні з історією політичних вчень, яка сягає шість відсотків, тут у нас одинадцять відсотків. Але вірогідність випадіння такого запитання все рівно є. Тобто в нас тут все стосується довкола теоретиків геополітики, довкола окремих процесів, тобто, знову ж таки, міжнародні інтеграційні процеси. І є в нас, знову ж таки, запитання, що от який етап західноєвропейської економічної інтеграції був започаткований єдиним європейським актом у вісімдесят шостому році. Тут, звичайно, є тільки один варіант, як ми можемо запам'ятовувати ж такі акти, нам банально доведеться їх от запам'ятати, зазубрити, що є у нас там вісімдесят шостий рік, і у вісімдесят шостому році був підписаний умовно такий-то акт, або у нас там зона вільної торгівлі, або це митний союз, єдиний ринок, чи то економічний союз. Тобто тут у нас такий розділ стосується більше не як України, але вже загалом країн Європи. Тому тут так само до цього потрібно готуватися. І що ж у нас виходить далі? Є в нас такий важливий пункт, який ми маємо розібрати, а саме ж як ефективно нам потрібно підготуватися до іспиту. Так як всі ці пункти, вони не вважаються якимись вузьконаправленими, що тільки вони підходять для політологів, політтехнологів чи міжнародників, ні, вони можуть підходити і для інших спеціальностей, якщо ми от хочемо якісно, класно підготуватися. І от розберемо кожен такий пункт. У нас є такий початок – це скласти план пошуку інформації. Ми собі розбираємо перелік питань на окремі теми і для кожної теми визначаємо, що саме потрібно дізнатися. Знову ж таки, ключові терміни, основні ідеї або, можливо, якісь важливі теорії. Тобто от зараз ми розбираємо такі розділи, підрозділи, аби ми зрозуміли їхню тяжкість і що від нас вимагається. Далі, що у нас є, це пошук ресурсів, які найбільше відповідають нашим потребам. Тут можна, кажуть, розгулюватись досить далеко. У нас є як і академічні статті, є різні блоги вчених, викладачів, у нас є форуми, окремі лекції, курси, до прикладу, від нашої школи так само є, є всі ці речі. І можна також в якості такого складання плану це використовувати надійні все-таки джерела. Ми тут говоримо про університетські сайти, про наукові публікації, електронні підручники або ж відеолекції на YouTube, щоб потім не вийшло такого казусу, що от ви підготувалися з однією інформацією, а на іспиті взагалі інші варіанти, яких ви навіть не бачили. Тому е, кожен раз потрібно перевіряти, за чим ви готуєтеся. Далі ж у нас є такий другий пункт, це записувати і структурувати інформацію. Ну, тобто під час пошуку так, важливої інформації для нас буде досить класним методом це потім її виписувати. Бо все ж таки спочатку ми її прочитаємо, потім ми її випишемо, і ми таким чином два рази її запам'ятаємо. Тобто це метод, яким, скажімо так, посилалися ще, ще наші батьки або наші ж бабусі, які завжди працював.
І можна сказати, як можна в цьому напрямку працювати, а саме ми структуруємо свої записи за допомогою схем або, можливо, окремих карточок, записок, аби ж нам було легше орієнтуватися в матеріалі. І, звичайно, встановлювати зв'язок між різними темами і питаннями. І знову ж таки, це допоможе нам не лише запам'ятати матеріал, але ми будемо його розуміти на набагато глибшому рівні. Далі ж у нас є це активне навчання, тобто ми не будемо тільки окремо гортати там підтеми іспиту, собі щось виписувати, нам це потрібно також акумульовувати. Акумульовувати в що? В активне навчання. Нам можна спробувати, знову ж таки, відтворити матеріал своїми словами, тобто побути в ролі такого вчителя або пояснювати так само своїм колегам, колегам-студентам, які вирішили здавати цей іспит. Це ж допоможе перевірити, от наскільки добре ви засвоїли цю інформацію. Відповідно ж, якщо можливо, можна використовувати ще також тематику у вигляді тестування себе, але є одна а, проблемка тим, що саме пробних тестів від МОН за а, там, двадцять четвертий рік чи навіть за цей рік немає. У нас є лише такий варіант за двадцять третій рік, де всього лише двадцять запитань, які ну, дуже орієнтовно а, надають приклади, що може випасти на іспиті. Але є, звичайно, альтернативний варіант – це е, шукати як такі платні тести, і, наприклад, у нас вони є, досить таки класно розбиті по кожному розділу, кожному пункту, де розбираються з досить таки різних сторін. Тому це може вам трошечки допомогти от відчути себе, як будто ви безпосередньо на іспиті, поставивши з боку таймер, який є, і перед вами запитання. Також можна ще використовувати різні форми навчання, тобто, знову ж таки, ми можемо вивчати якусь тему через відео, через аудіоматеріали, так як нам це буде полегшувати сприйняття. Тобто в нас є YouTube, в нас є онлайн-курси. Ну і для кращого запам'ятовування, знову ж таки, до цих відео ми робимо нотатки під час перегляду, ну або ж якщо ми прослуховуємо. Далі в нас як така пріоритетність і розподіл часу, тобто ми визначаємо для себе пріоритетні теми, от які найбільше нас хвилюють і які ж нам будуть здаватися складними. Тобто в нашому випадку, якщо ви, до прикладу, політолог, то в більшості випадків ви не розглядали тематику щодо міжнародних відносин, щодо теорії міжнародних відносин, геополітики. Особисто у мене така ситуація склалася, і тому я для себе вирішила, що варто Варто краще спиратися на підготовку саме до розділу з питань міжнародних відносин. Звичайно, для міжнародників або дипломатів може бути зворотня ситуація, що вони не вивчали тематики, які стосуються політології, значить вам краще вивчати саме їх. А вже пізніше повертатися до тематик, які ви точно знаєте, які, ну, можна повторювати вже в останню чергу.
І, звичайно, потрібно думати про час, тобто розподіляйте час так, щоб покрити весь перелік питань, але не забувайте про такі важливі моменти, які потребують саме глибшого вивчення. Далі ж у нас є, це ми перевіряємо, знову ж таки, правильність інформації, оскільки матеріали з інтернету, вони у нас можуть бути різної якості, тому потрібно перевіряти факти, потрібно перевіряти терміни на таких декількох надійних ресурсах. І, знову ж таки, шукаємо інформацію, щоб зрозуміти, чи правильно інтерпретований матеріал, бо може виникнути а, такий казус, що от, е, одна людина говорить так, а інша говорить по-іншому. Треба це тоді зіставляти. І в нас виходить, є, є як така робота з нашими минулими іспитами, але в нашому випадку їх немає, в нас є лише окремий варіант, це можна шукати а, наближені тести від інших людей, які, можливо, так само допомагають підготуватися до цього іспиту, або ж від колег, які вже попередньо здавали такий екзамен, вони можуть поділитися своїми враженнями, можуть трошки направити по тематикам, які випадали найбільше, і, можливо, задати там декілька запитань, які могли випасти їм на а, іспиті. І, відповідно ж, хочеться так само ще зазначити про те, що от наша школа досить таки класно готує в цьому напрямку, а саме у нас досить таки впевнений шлях до магістратури, що це як наш такий окремий слоган, бо все ж таки у нас найкращі матеріали для підготовки до складання іспитів, тобто ми орієнтуємося не лише на єфвв. У нас є і єві, є тзнк, і є навіть Є Д К І для тих, хто завершує магістратуру. У нас можна здавати не лише з як такої політології міжнародних відносин, також можна готуватися до інших предметів. У нас є право і міжнародне право, у нас є психологія і соціологія, у нас є педагогіка і психологія, у нас є облік і фінанси, у нас є так само щодо іспанської мови, до англійської мови єві, у нас є як і управління і адміністрування, тобто все, що вам потрібно, у нас на сайті є, сайт досить таки зручний, де ви можете як і дізнатися про самі продукти, які доступні, про наш окремий блог, і так само, якщо вам знову ж таки потрібна консультація, допомога, то можна так само до нас звернутися. І а, може виникнути, виникнути запитання, а чи є саме курси, чи є якісь окремі орієнтовні завдання, питання, ще щось додаткове? Звичайно ж, є. Як можна побачити на самій презентації, у нас от такий невеличкий приклад того в вигляді курсів. У нас є як інтенсив, так і стандарт, про які я одразу ж після цього слайду детальніше розповім. У нас є як і онлайн-конспекти, у нас є досить таки класно розбиті тести саме по окремості. Тобто є, умовна частина перша, от історія політичних вчень, от саме онлайн-тест буде стосуватися тільки історії політичних вчень. Там далі друга частина, в нас є загальна теорія політики, вона теж буде окрема. Запитань досить таки багато, від двохсот до чотирьохсот і більше може бути, так як ми намагаємося все ж таки розібратись у питаннях з різної точки зору, з різних сторін, враховувати як таку може просто теорію і сказати, хто її зробив, або навпаки, або ж зробити запитання так, де треба трошечки подумати, де треба, каже, включати логічне мислення. І так само от бачимо, у нас є політичні інститути, є теорія міжнародних відносин, є зовнішня політика України і є світовий порядок і геополітика. Тобто все розбито окремо, все досить чітко, зрозуміло і ясно. І що ж в нас виходить? Я зазначала про таку річ, як курси, тобто школа майбутніх магістрів пропонує, а, каже, різні курси підготовки. В нас є стандарт, є пришвидшений курс, є інтенсив і є експрес-курс. Що ж є в нас що? Якщо ми беремо стандартний курс, то це вже курс для тих, хто а, хоче вивчити матеріал ґрунтовно, без поспіху і передбачає саме розбір усіх тем за програмою МОН. Тобто, якщо ви впевнені, що якщо вам вистачить часу підготуватися, ви можете обрати саме цей курс. У нас є трошечки пришвидшений курс, це такий ідеальний вже варіант для тих, хто має обмежений час і хоче засвоїти основне через інтенсивні заняття. Включають тут сюди всі ключові теми програми МОН, але частина тем дається на самоопрацювання. Тобто, знову ж таки, приводячи приклад з випадком, коли в нас політолог здає ЄФВВ з політології міжнародних відносин, в нього може хромати тематика з міжнародних відносин, а відповідно міжнародника може підхрамувати тема стосовно політології. І от він буде підходити саме для вас, якщо ви не хочете всі-всі-всі теми, підтеми вивчати, ви розумієте, що деякі ви вже знаєте, вам лише треба такі ключові. Отже, можете обирати саме пришвидшений курс. Є у нас так само, як і інтенсив, тобто для швидкого відтворення з акцентом на роботу під час уроків, він містить огляд основних тем програми МОН у стислій формі. Тобто це ще більше для тих, кого не вистачає настільки багато часу, аби вивчити всі матеріали, вони хочуть пройтися по таким загально-загальним, які потрібні, і їм цього буде вистачати. І є прям такий експрес взагалі курс, тобто у нас тут мова йдеться про швидке повторення ключових тем у форматі лекцій і вебінарів з корисними порадами, і він більше підходить для самостійного навчання перед іспитом. Тобто, якщо у вас, знову ж таки, дуже обмаль часу, і, знову ж таки, вам потрібно дуже швидко повторити ключові теми, які можуть забуватися або погано запам'ятовуватися, знову ж таки, через формат таких лекцій невеликих, то можете обирати саме такий експрес-курс, якщо, знову ж таки, у вас досить таки високий рівень а, самонавчання або такої а, відповідальності за розподілений час, то все ж таки ми можемо окремо там задавати якісь завдання, або ж домашні, або тести, але все це буде покладатися на вас, чи ви їх будете виконувати для себе, чи будете повторювати закріплений матеріал. Знову ж таки, які прекрасні курси не були, найкраще вони для вас будуть працювати тоді, коли ж ви самі будете розуміти відповідальність за них і будете відповідально готуватися до тесту.
І, звичайно, так як у нас трошечки презентація, каже, закінчується, але хотілося би сказати перед тим таку важливу річ, що ми не просто робимо це для того, аби ви зазубрили питання, прийшли на іспит і, відповідно, завершили цей іспит, і все, і більше нічого, нічого не запам'ятовували, не, не приходили. Ні, ми хочемо трошечки більшого, ми не хочемо лише закласти якусь суху базу, бо ми розуміємо, якщо ви приходите до кажуть, там тако, такого висновку, що ви хочете навчатися на а, магістратурі, там у напрямку політології, у знову ж таки напрямку міжнародних відносин, то ми хочемо закласти ґрунтовну базу, аби ви працювали а, а з нею, а, з нею відповідно далі. І тому на цьому хотілося би завершити. Бажаю вам а, такої успішної а, і блискучої підготовки до такого монстру, <laughs> як ЄФВВ. Можливо, він тепер вже являється не таким страшним монстром після такого розбіру.